Доброго ранку, дітки! Скажіть, яка до нас з вами завітала пора року? Так, вірно, осінь. Ця пора року непроста, вона чарівна. Осінь малює листочки різними кольорами. Її можна назвати художницею, чарівницею, а ще її можна назвати господинею, тому що вона велика трудівниця. Осінь годує нас восени. Люди збирають чудовий та багатий урожай. Зараз ми з вами завітаємо до саду. В саду ростуть яблука, груші, сливи. А чи знаєте ви, як фрукти попадають до нашого столу? Зараз я вам розповім. Спочатку яблука, груші, а також сливи, які ростуть на дереві, люди їх збирають та складають в ящики. Водій вантажівки везе їх на склади, де їх зберігають, а аж потім везуть до магазину, де ви зі своїми батьками їх купляєте. Дітки, а скажіть мені, що це? Так, молодці, це фрукти. А це що таке? Так, це яблучко. А якого воно кольору? Так, червоного. А це що? Це груша. А якого кольору груша? Так, молодці, жовтого. А це що? Так, слива. А якого кольору слива? Молодці, синього. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Скажи лагідно». Велика груша, а маленька – грушка. Велике яблуко, а маленьке – яблучко. Велика слива, а маленька – сливка. А зараз я вам пропоную назвати самостійно. Сподіваюся, ви впоралися з завданням. Молодці! І пропоную вам ще одну гру, яка називається «Вгадай фрукти за описом». Я буду тобі описувати, а ти відгадуй. Овальний, жовтий, на смак кислий, на дотик твердий. Так, вірно, це лимон. Кругленьке, червоне, смачне, соковите, на дотик тверде. Так, вірно, це яблучко. Має трикутну форму, за кольором жовта, на смак солодка, на дотик тверда. Так, це груша.
А зараз я пропоную тобі описати фрукт самостійно. Для підказочок дивись на схеми. Молодці! Гадаю, у вас все вийшло. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Це їжачок. Він почув нашу розмову про соковиті фрукти, і йому дуже хочеться, щоб ми його пригостили соковитим яблучком. Пригостимо їжачка? Пропоную вам зліпити яблучко із солоного тіста, але спочатку розім'ємо наші пальчики.
Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Першу скибку їжакові, другу, звісно, барсукові, третю дам я каченяті, а наступну кошеняті, п'яту візьме білка, ну а вовку лише шкірка.
Беремо шматочок тіста до рук, ставимо тісто на долоню, іншою долонею накриваємо та круговими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. Слідкуємо, щоб пальчики були разом. А тепер беремо патичок та просовуємо трішки у тісто. Ось яке яблучко у нас вийшло. Їжачок вам дуже дякує, малята, і чекає від вас багато яблучок.